На мене підписаний?
Да,
Даю тобі парканчик, якщо ти на мене підписаний.
Я їй-богу, дивися.
Показуй. Показуй. Витягуй, показуй.
Їй-богу, оце.
Давай, знімай, показуй.
Бля, я ждав цього.
Я не вірю, що ти на мене підписаний.
Я ждав це, якщо чесно. Я ждав тебе, оце що ти так. Диви, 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 диви.
Ану, ану, показуй, давай, давай, давай. Так.
Так, зараз, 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 зараз.
Ні-ні-ні, ні, в профіль зайди.
Чекай, пошук, пошук. А, профіль.
Слідкування, чи тебе багато дуже. Хорошо, ну давай.
Слідкування, зараз чекай.
Давай, давай напиши тоді в поиски, давай.
Давай, да.
Давай через поиск. Пиши, давай, Олександр Савенок, пиши, так.
Через пошук, да. Олександр.
І що буде?
Получить, якщо він підписаний на мене, хто на мене підписаний, получить ось такий парканчик.
А може це повезти і тобі, так що
Так.
Да, ану показуй, Олександр Савенок.
набери себе на 5.
Дивіться. Чекайте, чекай, користувачі. Користувачі. А, ні, ні, не так.
Ні, то ти ж написав Олександр, напиши Олександр. Ну я ж не кацап, я ж українець.
Ай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай.
Давай, Олександр.
О.
О, ану, давай.
Опа!
Дивись, слідкування, слідкуєш.
Раз. Та, по-любому, 100%.
Да, дивись, слідкуєш.
О.
Все, значить, ти получаєш цей парканчик за 400 гривень, тепер він твій 2,5 метра.
Дякую, дякую. Я собі поставлю, я поставлю собі вдома, тепер буде дуже гарно. Мене якраз матуся просила.
І ви теж підписуйтесь, хто хоче отримати безкоштовно такий парканчик.
Дякую.